Подумайте дуже добре на рахунок того, чи потрібна вам карта побиту, і не робіть помилок, за які потім будете жалкувати. Як на мене, є два дуже жирних мінуси тимчасового захисту. Привіт усім! Перехід з тимчасового захисту на карту побиту. Це помилка для вас? Це проблема чи це добре? Залишитися на тимчасовому захисті. Це помилка чи це нормально? Так для вас буде краще. Сьогодні в цьому відео я розповім про плюси та мінуси карти побиту та тимчасового захисту, дуже по-простому, щоб було всім зрозуміло, а ви вже зробите для себе висновок. Тому рекомендую подивитися уважно, послухати уважно, підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписочка. Одразу до вас запитання, яким сервісом переказу коштів ви користуєтеся, тобто своїх рідних, своїх друзів, знайомих, Збройні Сили України, яким чином ви підтримуєте, яким способом переказуєте кошти з Європи в Україну. Я рекомендую TransferGo. Це завжди швидко, якісно і безпечно. Ви в будь-якій європейській країні можете в будь-який момент переказати кошти своїм друзям, знайомим, рідних і підтримати Збройні Сили України. Швидкі, безпечні перекази і перші два перекази безкоштовні, тобто ніяка комісія, нічого не знімається. Плюс є бонусна система, якщо ви запрошуєте своїх друзів для того, щоб вони користувалися також сервісом TransferGo, ви отримаєте за кожного товариша, який почне користуватися сервісом TransferGo, 22 євро. Це простий спосіб також ще й заробити. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Ви завантажуєте його на телефон і ви одразу зможете переказати кошти. А можливо, вам треба переказати кошти завтра. Також зможете. Можливо, через місяць. Теж не проблема. Тому рекомендую завантажити сервіс TransferGo на телефон і без проблем безпечно переказуйте з Європи в Україну. Близько мільйона українців зараз перебуває в Польщі на тимчасовому захисті, тобто маючи песель Укр, статус Укр, Дія ПЛ, тимчасовий захист. І більшість, це 80-90% українців, працюють в Польщі так, щоб себе забезпечити. А отже, мають право з тимчасового захисту податися на карту побиту. Тому що зараз на карту побиту по тимчасовому захисті можна зробити по роботі, по висококваліфікованій роботі та по бізнесу. І, звичайно, у багатьох виникає питання, треба мені карта побиту чи не треба? Що краще? Що порекомендуєте? Давайте почнемо з плюсів карти побиту. Ви отримаєте карту побиту на 3 роки. Тобто термін фіксований, але він не залежить від того, чи продовжить тимчасовий захист, чи не продовжить, чи закінчиться війна в Україні, чи не закінчиться. Якщо ви там сьогодні, завтра, післязавтра подалися на карту побиту і потім з часом отримали її на 3 роки, то вона на 3 роки і буде.
Чи скасують тимчасовий захист, чи не скасують тимчасовий захист. Тому це плюс, це є фіксоване довге легальне перебування. Також отримання карти побиту – це є робота без дозволу. Також дуже важливий плюс, коли ви маєте карту побиту, ви можете безперешкодно подорожувати, перетинати кордон всіх шенгенських країн. Тобто уявний кордон, який зараз все ж таки час від часу з'являється між різними країнами у вигляді блокпостів поліцейських, чи там стражі гранічної, чи інших. І ви маєте право по карті побиту пересуватися по шенгенських країнах. Також по карті побиту ви маєте право на іпотечний кредит, і також карта побиту – це є початок до громадянства. Потім карта сталого побиту, а далі вже можна претендувати і на громадянство Польщі. Які ж мінуси є карти побиту? Карта побиту має мінус, що вона є платна. При оформленні карти побиту сплачуєте. Якщо ви робите карту побиту по роботі і, звичайно, від конкретного роботодавця, то ви не можете сьогодні, працюючи на одного, сьогодні звільнитися і завтра почати працювати на іншого по тій самій карті. Є там свої нюанси, тобто це не все так просто робиться. І це є мінусом, тому що ви не можете там 1-2 дні і поміняти роботодавця по карті побиту. Ну і також сама карта побиту робиться не за один день, не за 2 дні і не за 3. Вона виробляється, ну, напевно, найшвидше це десь 1,5-2 місяці і навіть до року, до півтора. Тобто це час очікування, це великий жирний мінус по карті побиту. Які ж плюси та мінуси оформлення тимчасового захисту, PESEL Укр, статус Укр, Дія.пл? Ну, в першу чергу, це робота без дозволу. Тобто вам не треба робити запрошення, вам не треба йти в ужонд, ніяких там додаткових нюансів не потрібно робити. Ви прийшли до роботодавця, сказали, що ви хочете в нього працювати, підписали з ним умову, він повідомляє, що він взяв на роботу іноземця, і все, і ви можете працювати. Так само і по звільненню. Тобто ви там не прив'язуєтесь до одного роботодавця, у вас є можливість змінити роботодавця без проблем. Тут написали заяву на звільнення, тут написали заяву на те, що хочете, щоб вас там взяли. І все. Роботодавець повідомляє ужонд про нового працівника, і ви працюєте. Зміна роботодавця по тимчасовому захисту набагато простіша і швидше, ніж по карті побиту. По тимчасовому захисті ви маєте доступ до безплатної медицини. Хоча, коли ви маєте карту побиту, працюєте, сплачуєте офіційно податки, ви теж маєте доступ до медицини. Що карта побиту, що тимчасовий захист, вона дає можливість доступу до медицини. Ще плюс тимчасового захисту – це коли ви приїхали в Польщу, оформили його і отримали, наприклад, одноразову допомогу 300+. По карті побиту такої допомоги не передбачено.
Також по тимчасовому захисту для певних незахищених верств населення є 40+ компенсація житла. По карті побиту такої компенсації немає. Ну, я не знаю, чи це можна до плюса чи до мінуса віднести, але по тимчасовому захисті ви можете зробити карту побиту по роботі, по висококваліфікованій роботі і по бізнесу. Тобто є певне обмеження, але можливість зробити максимально швидко карту побиту по цих трьох пунктах є. І багато з українців ними користаються. Як на мене, є два дуже жирних мінуси тимчасового захисту. Його в один прекрасний момент відмінять. Ну, бо війна закінчиться, можливо, якісь зміни відбудуться в Польщі, в Європі, і далі продовження тимчасового захисту не буде, і, відповідно, в один прекрасний день тимчасовий захист перестане діяти. Почне діяти якась інша програма, можливо, не буде іншої програми. І ви просто втратите той тимчасовий захист. Якийсь такий день колись настане. По карті побиту такого не стається, у вас є певний термін, де ви знаєте, що все буде гаразд. Чи закінчиться війна, чи не закінчиться, карта побиту буде діяти. От тимчасовий захист має таку можливість в собі, що завтра, наприклад, Польща скаже, що вона не продовжує тимчасовий захисту. І все. І вам треба буде дуже максимально швидко легалізовуватись в інший спосіб. Другий мінус, який я для себе бачу, це 30 днів за межами Польщі. Я думаю, що ви всі вже про це знаєте, хто слідкує особливо за моїм каналом, що якщо ви покидаєте Польщу довше, ніж на 30 днів, ви втрачаєте статус Укр. Потім є можливість поновити його, але це вже не всім вдається, це вже потрібно йти знову в Ужонд, це потрібно пояснювати, що і до чого, чому так сталося, і якщо буде їхня добра воля, вони вам його відновлять. Особливо інших мінусів я в тимчасовому захисті не бачу. Тобто, якщо людина на території Польщі хоче бути на тимчасовому захисті, вона не планує залишатися в Польщі довше, ніж закінчиться тимчасовий захист, чи поки не закінчиться війна в Україні. Вона не прив'язується до Польщі, то вона собі спокійно може перебувати на тимчасовому захисті. Якщо ж українець планує в Польщі залишатися надовше, він приїхав з дітьми, з сім'єю, знайшов роботу, садочок, школа, все гаразд, він хоче залишитися надовго, а то й назавжди, то там тільки карта побиту. Ну, це для мене така ситуація, я впевнений, що багато з вас також про це замислюється. Та кількість людей, яка заїхала на територію Польщі і не збирається залишатися на території Польщі довше, ніж буде тривати тимчасовий захист, звичайно, що карта побиту не потрібна. Не потрібно бігати в Ужонд, не потрібно там подавати документи, чекати там відбитків і тому подібне. Ви собі залишаєтеся на тимчасовому захисті, спокійно працюєте, живете і все гаразд. Закінчиться, ви знаєте, що ви скоренько виїдете, повернетеся в Україну. Також дуже багато людей роблять помилку, коли вони подаються на карту побиту, але тільки заради того, щоб просто легалізуватися, але вони не планують перебувати на території Польщі довше, вони не планують ту карту побиту користуватися. Тобто вони подалися за якийсь час, не отримавши карти побиту, виїхали. Тобто тут невідомо, як та справа розглядається, не розглядається, скасували, не скасували. І потім, коли вони ще раз приїжджають і знову хочуть подаватися на карту побиту, в них може бути на дуже великий відсоток імовірності відмова по карті побиту, тому що перший раз подавали, не довели до кінця, виїхали, забули, забили. І так сталося, звичайно. І коли ви другий раз будете подавати на карту побиту, це буде враховуватись, бо ваші дані вже є, справа була не закінчена, можливо була позитивна децизія, а ви не з'явилися, можливо, була негативна децизія, можна було якусь апеляцію зробити, подати. Тобто тут теж дуже важливе питання, і багато з людей, а, давай подивлюсь на карту побиту, а там як буде. Ні, ви подумайте дуже добре на рахунок того, чи потрібна вам карта побиту, і не робіть помилок, за які потім будете жалкувати. І якщо підсумувати ті слова і ті аргументи, які я навів, то якщо ви, українець, виїхали в Польщу і плануєте тут перебувати довго, довше, ніж триває війна, можливо, залишитись назавжди, то ви ще вчора мали би податись на карту побиту. Якщо ж ви не плануєте залишатися довго на території Польщі, ви поїхали в Польщу тільки щоб почекати, поки війна закінчиться, то, звичайно, без проблем ви залишаєтеся на тимчасовому захисті, працюєте, живете, розвиваєтесь, а в потрібний момент ви повернетеся в Україну. Таким чином можна підсумувати це відео. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава, корисна і ви скористаєтеся моїми порадами. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.